Привіт! Мене звати Даня, а ви дивитесь Психосвіт, який присвячено темі емоцій. Допомогти розібратись в цій цікавій, класній темі нам допоможе психотерапевт Катерина.
Мене звуть Коваль Катерина, я лікар-психіатр, лікар-психотерапевт та засновниця платформи для підбору психологів. І сьогодні ми будемо розбирати історії, які надійшли на нашу пошту. Люди, які писали ці історії, дали згоду на публікацію, та всі імена в цих історіях будуть змінені.
Привіт! Мене звати Давид з Чернівців. Останнім часом мене турбує те, що я відчуваю переживання без емоцій. Хоча не те, щоб останнім часом, бо живу з цим вже 4 роки насправді. Мозком я розумію, що зараз мені добре або погано, чи ще якось, але звичних раніше фізичних мурах по тілу чи мокрих очей взагалі нема. І це мене турбує. Так здається, ніби не проживаю свої емоції, а просто знаю, що вони є. Почалось це приблизно з ковідом, коли я був в вимушеній ізоляції, спочатку через карантин, а потім влітку, коли сам захворів. Приблизно тоді ж моя робота почала мене дратувати, хоча ми легко перейшли в онлайн, і я відчув щось схоже на те, що описують як вигорання. Мені здається, ось це оніміння обгорівших нервових клітин передалося на життя загалом. Ваші варіанти, що це може бути? Я хочу відчувати повноту життя, проживати його. Підкажіть як. Дякую.
Ну, на мою думку, це схоже на вигорання, як мінімум перші ступені вигорання. Тобто вигорання в більшості є початковим етапом у депресії. Те, що він описує, це ніби як зниження взагалі всіх відчуттів. От він нічого не відчуває. Виникає ще таке поняття, як ангедонія. Це відсутність бажання зробити собі приємно. Тобто, коли ми встаємо зранку і нам байдуже, там, наприклад, що ми будемо снідати, там, як пройде наш день. Тобто це перші симптоми, як і вигорання, а потім вигорання призводить, в принципі, до депресії. Але це може бути як і вигорання на роботі, так і вигорання в стосунках. Тобто вигорання – це втома від тої ситуації, яку я не можу змінити. І я як заручник цих обставин. І тому цьому хлопцю я б рекомендувала звернутися до психіатра, щоб пройти діагностику і з'ясувати, який саме ступінь є вигорання чи депресії, або це може бути також розлад адаптації. Ну, тобто такі симптоми, вони притаманні для дуже багатьох хвороб. І не тільки. І після цього вже найчастіше, коли це початкові ступені депресії, це якраз нормалізація способу життя, це спробувати зробити графік у своєму житті, подбати про своє харчування, взагалі подбати про себе. І вже з цих етапів починається якби лікування депресії. І піти до психотерапевта, щоб зрозуміти, як моє життя опинилося саме в такій точці, як є зараз. Тобто, що до цього призвело, що є такого, що я не можу зробити, щоб його змінити. І тому я депресую. Тому що депресія – це, як коротко говорять, немає агресії, є депресія. Коли ми щось дуже довго витримуємо, неважливо де, це, скоріш за все, приведе до депресії.
Ну, в його випадку це була ізоляція, переїзд роботи додому. Тобто раніше він розмежовував, де дім, а де от робоче середовище. І воно разом якось сколапсилось, і це на нього, типу, ще більше надавило.
Ну так, я із свого досвіду знаю, що коли ти працюєш вдома, ну дуже важко розділити ці два простори, і виходить, що ти працюєш 24/7. Звичайно, що це не дуже ок.
Це відчуття емоцій без переживання може бути симптомом депресії? Чи це щось інакше?
А як це відчуття емоцій без переживань?
Так, як описано, то це ніби мозком відчувається.
Ну, тобто ти ніби розумом якби аналітично розумієш, що ти, наприклад, в цій ситуації, яка раніше приносила радість, зараз вона її не приносить.
Так.
Ну так, це класичні симптоми депресії. Ну, не тільки депресії, але це ж депресія може бути як ендогенна, тобто, грубо кажучи, мій організм дає збой, і в мене депресія. Може бути і внаслідок, наприклад, зміни цінностей, зміни бажань, але я ще себе не до кінця дослідив, не до кінця зрозумів. Старі речі не приносять мені задоволення не тому, що в мене депресія, а тому що у мене вже цінності змінилися. Ось, і тут цікаво це дослідити у нього ніби більш детальніше.
Вітаю! Моя історія у складності проявлення позитивних емоцій, особливо коли це стосується подарунків чи компліментів. Радощі всередині не відображаються зовні, і можна подумати, що я не радію подарунку чи мені він не подобається. Але коли дарую подарунки я, то мені легко відкрити свої емоції і поділитися ними щиро. Саме тому я не люблю свої дні народження, тому що мені приходиться доводити людям, що мені сподобались подарунки своєю реакцією. Мені було б цікаво дізнатися, чому у мене такі стосунки зі своїми позитивними емоціями. Дякую.
Просто зазвичай же ж емоції людей всі ж по-різному їх проявляють. І хтось більш це яскраво робить, хтось менш яскраво. Тут більше питання до того, чи вона взагалі себе приймає як людину, ну, такою, як вона є. І цікаво, чого її це хвилює. Типу, ну, не радієш і не радієш, але ну, щось за цим стоїть. Тобто, або вона, наприклад, переживає за інших людей. Якщо я не буду яскраво виражати свої емоції, значить подарунок мені не сподобався, наприклад, і це означає, що там ніхто зі мною не захоче спілкуватися, якщо я недостатньо радісно радію. Ну, типу, якщо розвивати цю думку далі.
А другий варіант?
У неї, бачиш, це чомусь суто на радість, але там можна було б у неї запитати, там, чи достатньо сумно вона сумує, чи достатньо злосно вона злиться. І що взагалі для неї означає проявляти радість? Типу, коли це буде достатньо радісно? А якщо копатись в цьому далі, то може бути так, що це якийсь сценарій, там, наприклад, не хочу бути схожою на маму, бо мама там в мене, наприклад, дуже радісна, дуже була емоційна. І я, ну, це блокую в собі, бо я не хочу на неї бути схожа, тому що там у мене є купа питань до неї.
Як ти приймаєш подарунки? Бо в мене, наприклад, не то, що очікування, Але зробити так, щоб мені подобалось, чи щоб було задовільно, скажімо, дуже складно. Часто отримуючи подарунки, я відчуваю розчарування, але воно людям передається. От цікаво просто, як психотерапевт приймає подарунки.
Та я обожнюю подарунки. Ну, взагалі, я люблю увагу, я люблю сама дарувати подарунки, і коли мені щось дарують. Ну, інколи, навіть коли люди не зовсім якби вгадують те, що тобі хотілося, але сама от оця якби бажання людини щось зробити для тебе, <laughs> мені вже приносить радість. Якби сам факт того, що хтось хоче потурбуватися про тебе.
А ти виражаєш цю радість рівноцінно, як ти вважаєш?
Як Люба ця, напевно. <laughs> Ну, як коли. Буває прям дуже радісно, а буває, ну, спокійненько. По-різному. Тому що ж так само ж ти в цей момент, коли отримуєш подарунки, ти ж теж в якомусь настрої вже на початку. Може, в тебе, ну, якби різне в житті ж може відбуватися. І щось сталося погане зранку, то тобі дають подарок, і ти такий, що робити, куди бігти. Того тут це питання для мене взагалі про прийняття себе. От. Про прийняття своїх емоцій, прийняття своїх реакцій, що вони інколи можуть бути нетиповими, не такими, як ти очікуєш, не такими, як інші люди очікують. Це окей. Але це так легко говорити, а насправді це прийняти <laughs> дуже важко зазвичай.
Прийняття себе прирівнюється до прийняття подарунків.
Та прийняття себе в всьому, в кожній нашій дії. <laughs> Тому що ми ж, якщо подивитися на мотивацію будь-якої нашої дії, можна цими питаннями дійти до того, чи ти турбуєшся про себе, чи ні, чи ти приймаєш, чи не приймаєш.
А ти погоджуєшся з тезою про те, що кожна наша думка сформована нашими незакритими потребами в теперішньому часі або в минулому колись недозакритими?
Так, ну ти говориш, що є така штука, <laughs> напевно, чи як це сказати, в гештальті, ну не тільки в гештальті, загалом в психології. Ефект Зейгарник називається. Це про те, що дійсно нам найбільше запам'ятовуються ті дії, які були незавершені. Це якби принцип, він багато де використовує. Все, що не завершилося, воно от більше в нас якби осідає. Можна те, що ти кажеш, інтерпретувати, ну так, як ти і кажеш, що по суті наше життя складається з незавершених дій. Тому що, в принципі, там і травми, всі ці речі, вони ж теж про незавершеність.
А в мене є питання, яке ми не завершили попередній раз, коли говорили про стосунки. В людей типи прив'язаності залежать від того, до кого вони прив'язуються, чи вони в них сталі. Як сформувались там в дитинстві чи в підлітковому віці, так вони до кінця життя.
Ну, це класне питання, це дуже класне питання, тому що виходить, що, скажімо так, умовні батьки або ті люди, які там цю роль виконували, ким ця прив'язаність перша формувалася.
Ці люди якби заклали цю основу. І в подальшому людина в більшості це підтверджує. От. Але чого люди йдуть в терапію, чого терапія помічна? Ми можемо зламати цей сценарій. Тобто в терапії от є певні правила, да? Тобто, які пробудовують безпечний, надійний якраз контакт. І це вже, в принципі, регулярність ходіння на терапію і дотримування сетінгу в терапії, це вже буде формувати в людини здорову прив'язаність. Тому що терапевт, він виступає стійкою особистістю, яка може дотримуватись правил, яка контролює, щоб ці правила були виконані, яка є стабільною. І ми цю людину можемо поміняти. Ну, якби не то, що поміняти, розширити своє бачення. І потім ефект поля є такий, що ми притягуємо в якійсь мірі в своє життя людей, які нам допомагають, умовно, ці потреби завершити. От. Є люди, звісно, об які ми гріємося, об які ми можемо зламати звичний підхід. Але щоб цих людей побачити і з цими людьми встановити стосунки, потрібен, якийсь поштовх до цього. Тому що зазвичай люди потрапляють в одне і те ж саме, якби, і не можуть з цього вийти. А щоб це зламати, то...
То потрібно надійне, безпечне і, напевно, найголовніше довірливе середовище.
Ну да, а щоб його сформувати, потрібен час і чіткі правила, сетінг.
Добре. Крім терапії, з віком у людей міняється тип прив'язаності?
Ну, я думаю, що, звичайно, що все якби може змінюватися. В залежності, просто ми ж зміни не завжди помічаємо. Це ж не так, от, що ти там прийшов в терапію там, і тобі якийсь список, і він там якийсь період часу не задовільняється, і це означає, що в мене змін не було. Це неправда. Зміни відбуваються самі собою, і якісь речі ти можеш вже помічати набагато пізніше, ніж вони відбулися.
До речі, якщо ви хочете поставити своє запитання, то пишіть нам, будь ласка, на пошту.
Добрий день. Моя історія така. Я все життя показую більше емоцій, ніж в мене є насправді. Не те, щоб мене це турбує, але, як виявилося життєвим досвідом, люди приблизно рівноцінно як відчувають, так і висловлюють свої емоції. Наприклад, мене може розкрутити як дзигу легенький жарт близьких друзів, і де для них хіхоньки та кахоньки, там я можу сміятись 2 хвилини аж до болю в пресі. Так само в іншу сторону. Неприємні новини або сумні фільми в мене можуть викликати і не одну сльозу там, де в інших буде просто дійсно сумний настрій. Не те, щоб я хотів плакати, але краплі сліз просто йдуть собі. В мене питання. Зі мною все окей? Мене виховували адекватні батьки без заборон, що хлопчики не плачуть, а дівчата не. Думаю, мені просто треба десь вивільнити все, що накопичилось, перезавантажити організм та жити далі це життя. Дякую і на все вам добре.
<laughs> Тут людина сама собі відповіла, сказала, які в неї проблеми, і сама, в принципі, придумала відповідь. Все одно цікаво. От емоційна людина, як ми знаємо, в емоційних вода в попі довго не тримається. І вони дуже швидко все вивільняють.
Ну, це може бути ж в дві сторони неприйняття себе. Як неприйняття себе беземоційного, так неприйняття себе емоційного. Ну, може, правда, він, ну, такий, який він є. А може бути, що він підсилює свої емоції, тому що часто ці сім'ї, де історія, що вже має бути так мені там погано, щоб вже звернули на мене увагу, чи я вже так мушу щось просити, щоб мені там щось купили чи дали, ну, прям дуже сильно гіперболізовано. Лише тоді мене почують і побачать. То ці люди часто, ну, так уже потім в дорослому житті, ну, до цього звикають. А в терапії якраз, ну, і не тільки в терапії, а й просто в житті. Інколи буває так, що ти щось отримуєш і без надмірних емоцій. І ніби це ще потрібно помітити, що так теж можна.
А може це сформуватись десь приблизно в дорослому житті, коли там в колективі, наприклад, треба начальство щось випрошувати і дуже яскраво, дуже сильно. Може ця звичка там якось закорінити?
Ну, якщо це просто звичка, якщо ти розумієш, там, що ти щось робиш, і ти чітко розумієш, наприклад, що ти цього там не хочеш робити, але це тобі там треба, ну, якби раціонально собі пояснюєш, і ти якби відбуваєшся в реальності, тоді, ну, це окей. А якщо ти в цьому живеш, і ти це не замічаєш, і не можеш з цього вийти, і ще й страждаєш, тоді може бути складно. Може бути про те, щоб відразу не бути присутнім в контакті з іншим. От люди, які багато ніби кажуть якогось тексту. От вони, наприклад, починають розмову, і ти внутрішньо відчуваєш, що у вас ніби немає контакту. От людина дуже багато розповідає, щось розповідає, і вона може бути активна, така, і жестикулювати, але відчуття, от ніби що ви не включені. І от і з емоціями так само може бути. Це коли я з дитинства навчився себе виключати, не бути присутнім в контакті.
Це також може як звичка з'явитись, коли, наприклад, людина постійно служить емоційним контейнером для когось, і в неї виливають, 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 і вона просто десь на фоні вона там слухає, а сама чимось своїм займається.
Угу. Ну да.
Давай поговоримо про те, як вийти з таких неприємних стосунків, коли є одна сторона, яка постійно зливає, і в основному це негатив, а друга сторона постійно приймає і приймає.
А хто хоче з цих стосунків вийти? Перший чи другий?
Першому завжди це вигідно, йому хочеться постійно знаходити місце, куди вилити.
Ну, ця людина може не замічати цього, що вона так робить. Питання в тому, щоб її зупинити, щоб їй це якби показати, що вона так робить. Це ти говориш про контрзалежну людину, а співзалежна людина – це той контейнер зазвичай для емоцій, скажімо так.
І суть співзалежного яка? Щоб підростити її агресію і щоб вона навчилася, ця людина, говорити стоп. Тому що коли ми не зупиняємо нічого, коли немає ніяких стопів, немає ніяких заборон, нічого, і ці люди можуть йти і робити все, що завгодно.
Добре, скажімо, є ситуація, близька мені людина, вона мені важлива. Я не хочу ображати цю людину, але я хочу якби підтримувати. І от цієї підтримки дуже багато, постійно.
А в чому не ображати, ти маєш на увазі? Як ти її можеш?
Образа, в моєму розумінні, відмова. Тобто я не хочу слухати, бо цей негатив, там, наприклад, людина висловила, а я нічого не можу змінити з цим. І вона собі там, їй стало легше, вона пішла далі. А я з цим лишаюсь, з її проблемою, де я взагалі ні на що не можу вплинути.
Тобто, якщо ти, виходить, зупиняєш те, що <laughs> тобі не окей, то інші ображаються. І ти тоді ким стаєш? Поганою людиною?
Хочеться підтримати, але не так.
Тут тільки чесно про це говорити. Ну, наприклад, що я там люблю тебе, що ти там важливий для мене чи важлива, але я не підтримаю тебе в тій формі, якій ти очікуєш. Я підтримую тебе так, як я можу.
Ну, грошима там дати, вирішити свої проблеми, але не дзвони мені, не плачся.
Це якось як завершення <laughs> стосунків звучить. На тобі гроші і все, пока. Я вже не хочу слухати твої проблеми.
Добре, тобто той, хто є емоційним контейнером, то він, значить, займається емоційним обслуговуванням.
Емоційне обслуговування. Ну, витримує. Звик витримувати, терпіти. От. Хоча тут теж таке питання, дивлячись, що вже можна вважати тим, що ти терпиш. Ну, тобто тут вже ж у всіх буде різний емоційний контейнер, якщо так це можна назвати. Того, що в психології ж психологи, ну, якби на сесії ми постійно займаємося контейнеруванням своїх емоцій, насправді. Ну, тобто, все одно ж ти теж витримуєш. Але просто варто розуміти, скільки ти можеш витримати, і вчасно відновлюватись. Ти, можливо, я думаю, що в стосунках так само люди, да, от хто в співзалежних стосунках, коли вони не витримують, вони якраз шукають якісь ще додаткові методи умовного допінгу, там часто це алкоголь, там, чи ще інші стосунки на стороні, чи якісь такі речі, щоб це все можна було більше витримувати.
Додаткове питання. А як психотерапевт і психіатр в твоєму обличчі вимикається, і от ти як людина після роботи відпочиваєш, от щоб відновитись і знову надавати емоційну підтримку і опору людям?
Це складне питання. <laughs> Тому що терапевти ж теж не завжди знають, як це зробити. Ну, типу, ти ж в терапії навіть коли довго, але є якісь теми у кожного терапевта, які якби хронічні, про які ти дуже багато <laughs> працюєш, і вони повертаються, наприклад. От, і, ну, моя тема – це взагалі визначення бажань своїх. От, це мені було завжди важко. От, пошук себе, давати собі час, оця вся історія. І тому шляхом проб і помилок я шукаю Що і коли, і де. Просто для себе я зрозуміла, що мені дуже подобається це все, що пов'язано з річками, водою, морем. От мені прямо це дуже відновлює. Чи поїхати десь, де є водойма, і там посидіти, побути. Мене це відновлює. А в твоєму житті було от таке надмірне контейнерування емоцій іншого, що ти прям витримував? І як ти з цим справився?
Так, в моєму житті був досвід, коли людина при будь-якій можливості, так мовити, падала на вуха на годину, півтори, дві, ну, поки не спинити або поки не буде можливості розмовляти. Перші рази я думав, що цій людині потрібно виговоритись. Ну, я вислухаю, вслухаюсь, може щось, якісь штуки побачу, щось типу пораджу. Просто як дружня якась порада. Так було кілька зустрічей. Потім я зрозумів, що просто не витримую. Мене ця людина починає дратувати, бо я щось перетягую на себе більше, ніж можу чи хочу. Стаю якимось рятівником. Вона мене почала через це дратувати, коли б там була можливість, ми в одному колективі зі мною поговорити, то я якби її уникав, сторонився. Але так я й не наважився їй сказати, що от вона просто говорить забагато, і мені здається, що вона багато жалілась, нічого не роблячи, по суті. Тобто це майже одні й ті самі розмови з одними і тими самими висновками. Дуже складно.
А це тебе дратує чи як?
Ні, мене дратувало, що тут також в тому прикладі, як ми наводили, теж нічого не можна змінити. Не те, щоб мені й хотілося, але я це чую, я з цією інформацією нічого не можу зробити, і в мене злість на людину, бо вона мені це висловила. Або, може, злість на себе, бо я її вчасно не зупинив.
Або трохи заздрощів.
В чому?
<laughs> Тому що так можна.
Ну, в житті я теж мовчун, більше слухаю, приймаю. 80% людей, з якими я спілкуюсь. Але коли є мовчуни більше, ніж я, і довірливі, ну, тобто безпечні люди, то мене прориває. Я не можу просто замовкнути ні на хвилину. Я з цими людьми балакаю, балакаю. Так я їм набридаю.
Ти можеш так думати, бо ж ти не набридаєш.
Да, можу так думати, але інколи я їх втомлюю. Це помітно, і вони мені самі кажуть, але так приємно, коли свої люди. Я не затикаюсь.
Тобто, виходить, що дуже багато неблизьких контактів, якщо так.
Або поверхневих. Ну це вже, блін, якась особистісна терапія починається.
Ну так цікавіше слухати, коли про себе розказують.
Так чи ні? Добре, в нас закінчується час. Дякуємо Катерині Коваль за те, що була з нами. Лікар, психотерапевт, психіатр
Я просто хороша людина.
і гештальтист.
Да.
До зустрічі. Напевно.
А це от у вас це, типа, ТО світанок, так?
Так, творче об'єднання.
Це, типа, просто на ентузіазмі?
Сфоткай, як це виглядало з вашої сторони.
Ну а як?
Ну, типа, ви
Як це з вашої сторони виглядає?
Ніколи.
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 Ніколи не.
Ніхто вам грошей не дав.